Є, все, бо ти визивав зараз якусь кімнатку.
Готель суперовий.
Так ти не знаєш, які там.
Два ліжка, диван шкіряний, телевізор.
Чуєш, ти ж не знаєш, які там номера, Володя.
Та нічого, то його супер готель. Класний, прихожка, шафа,
Ну, фен навіть є, фен є, Володя.
фен є, ванна з туалетом, зі всім. Табличка на дверях. Шановні гості, не засмічуйте каналізацію. Штраф п'ятдесят євро.
Українською.
Дякуємо за розуміння.
Українською, ти поняв?
Табличка українською. Так, далі, друга табличка на дзеркалі. Шановні гості, куріння на всій території готелю і в номерах заборонено. Штраф п'ятдесят євро за курсом.
Сказав, не, не, не це, не, не свисти, не свисти вже так ще.
Дякуємо за розуміння.
Ну так не, не свисти вже так, там ж є.
І третя табличка. Кацапською. Просим гостей ничего из номеров не брать. За кражу имущества штраф і тарифи по штрафах. <laughs> Все правильно, так має бути в кожному готелі. Взір... Взірцевий готель просто. Супер. Молодці.